Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. От ми й дочекалися О Б З три крапка нуль, велике перероблення балансу та багато чого нового, та введення нових танків одинадцятого рівня, аж цілих шістнадцять одиниць. Про це поговоримо в наступному відео, а зараз про О Б З три крапка нуль. І відповідно, що у нас є танк восьмого рівня, десятого рівня та одинадцятого рівня з цікавою механікою. Зараз ви будете на фоні бачити все, що буде відбуватися та як це все перероблено. І відповідно, які ці танки, які нові О Б З та що у нас є. Танк восьмого рівня — це Вундхант, танк десятого рівня Дравець та танк одинадцятого рівня Black Rock. Відповідно, що одинадцятий рівень буде мати свою цікаву механіку, який має барабан і дуже цікаву зброю, яка буде вистрілювати не просто один снаряд і заряджатися, а буде вистрілювати відразу два снаряди. Це циклічна гармата, але буде давати дуже великий профіт. Також хочу нагадати вам, що якщо ви хочете, щоб вам допомогли пройти О Б З три крапка нуль, можете залишати свій ігровий нікнейм в описі. Ми з вами зв'яжемося та допоможемо вам пройти О Б З. Друзі, поїхали! А ти обов'язково підпишись та напиши в коментарі, що ти думаєш про О Б З три крапка нуль.
Таємниці острова Нордскар приведуть вас до сектора три. Це третя кампанія особистих бойових завдань. Нове випробування для ваших навичок, яке дуже відрізняється від двох попередніх кампаній, з новими умовами і гідними нагородами. Кампанія охоплює три операції, кожна з яких ділиться на три серії завдань. Кожна серія виконується на машинах відповідних ролей. Жодне завдання не вимагає гри на техніці певного типу чи нації. Лише три спільні поділи за ролями. Умови завдань можуть бути непростими, але всі їх можна виконати. Кожна операція вважатиметься виконаною після заповнення її шкали прогресу. Заповнюйте її не тільки виконуючи основні завдання серії, але й за допомогою щоденних і щотижневих завдань у будь-яких пропорціях за вашим бажанням. Це дасть вам змогу продовжувати рухатися до мети, навіть якщо ви застрягли на складному завданні серії. Після виконання першої операції у вашому гаражі з'явиться П Т САУ восьмого рівня «Віндхунд». У другій вас чекає важкий танк десятого рівня В З шістдесят С «Дравець». І нарешті, пройшовши третю операцію, ви отримаєте найрідкіснішу і, можливо, найбажанішу машину одинадцятого рівня «Black Rock». Характеристики цього танка доповнює унікальна механіка стрільби, що робить його дійсно вартим зусиль. Але хоч би яким видатним був Black Rock, насамперед він символ. Головний показник того, що ти страшенно крутий.
Всім дякую за перегляд, це був короткий відеоролик, просто зробили огляд на О Б З три крапка нуль. Наступний огляд будуть танки одинадцятого рівня. Всім дякую, зустрінемося в новому відео.